Христос посеред нас. Товариство, є такий файний жарт. У часи атеїзму, у часи комуністичного режиму, одна вчителька, така дуже ревна до атеїзму, на уроці відповідному вивела дітей на двір і казала: діти, зараз Бога немає, і ми всі будемо на небо плювати, кричати, матюкатися, клясти, тобто зневажати його. Ну і всі так почали більш-менш вчительку наслідувати, вчителів треба слухати. Але один єврейський хлопчик стоїть збоку і нічого не робить. І вчителька йому каже: Мойша, а ти чому не лихословиш на Бога? А він пояснив: Марія Михайлівна, якщо Бога немає, то для чого плювати в небо і кричати на нього, що його нема? А якщо він є, то для чого з ним стосунки портити? Ой. У наш час немає невіруючих людей, нема атеїстів. Кожен у щось вірує. Просто у що вірує і кому поклоняється. Я якогось разу забігаю у якусь файну таку велику книгарню в Ужгороді і зайшов у секцію психології, і мене вразило, яка величезна кількість книг там є на тему «Збудуй себе сам», «Сформуй себе самого», «Зроби себе сам». Тобто нічого не треба, достатньо мені себе самого, і на основі себе самого я виготовлю чи зроблю самого себе. Ну, практика показує, що це працює кепсько, погано працює. Слухайте, неймовірно, але у святих отців я зустрічав таку думку файну, що у всіх нас є оце євине начало. Тобто, я сам, з раннього дитинства. Відколи ми там починаємо робити якісь перші не кроки, а жести, рухи, то ми починаємо «я сам, я сама, я сам зроблю». І мало того, що це у нас у дитинстві робить купу проблем. І в дорослому віці оце «я сам» <laughs> робить ще більше проблем. Бо тобі здається, що ти все сам зробиш, все сам вирішиш, все сам потягнеш, а не потягнеш. Довкола така величезна кількість людей поклоняються самим собі. І оце Євино начало, я вирішу, я знаю, як краще. Я знаю, куди мені краще рухатися, або як краще приймати рішення. Я сам знаю, я сам зроблю. Але найгірше і найсмішніше те, що коли те, що ти сам зробиш, сам вирішиш, сам постановиш, повалиться, а воно рано чи пізно повалиться, Бо до вічності приречене хіба то, що для нас приготував Господь. І тоді, коли в тебе посиплеться те, що ти спроєктував, те, що ти сам задумав, те, що ти сам постановив зробити, ти кажеш: Боже, а чому так сталося? Господи, чому ти мені так зробив? Ісус про це добре знає. Неодноразово про нього говориться як про нову людину або про нового Адама. Тобто той чоловік, який виправляє помилки минулого, беушного Адама. Він виправляє помилки. Він творить нове. А яким чином? Коли диявол до нього підходить з пропозицією: мені поклонися, я тобі все дам, я тебе підніму, ти там станеш най-най-най, мені поклонися. Знову третю спокусу він чим відбиває? Словом Божим. Ну от хто-хто, але Син Божий мав би право від себе сказати, мав би право походити таким ходом, аби був одразу шахмат. По суті, він так і робить, але він це робить знову ж таки не від себе тепер, <clears throat> бо тепер, у цьому стані, в якому ти є тепер, зараз є, у 2022 році, у якомусь там березні, тепер невідомо, чи ти маєш силу боротися, чи не маєш, чи ти зараз маєш силу прийняти адекватне рішення, чи ні. Невідомо. І тому Ісус показує, рекомендує, керуєшся не тим, що ти хочеш, не тим, як ти хочеш, не тим, як ти бачиш, як тобі подобається, а чим керуєшся? Богом. Амінь. От, брати і сестри, куди нам треба рухатися. От коли буде наше поклоніння правильне, правдиве. Бо якщо ми будемо поклонятися самому собі, своєму хобі, баченню лише там моїх друзів, баченню моїх сусідів, баченню моїх родичів, баченню там навіть людей, яким я довіряю, тільки, тільки на цьому будемо будуватися, ми приречені. Ви ніколи не задавалися питанням, чому Римська імперія, яка так багато разів била і нищила християнство, церкву, її вже давно немає і не пахне нею, хіба лише вивчаємо у якихось підручниках історії, а церква, яку імперія нищила, і стоїть. І можна так перерахувати цілий ряд імперій. І вони всі десь вже в історії, ну ще там хіба комуністична ще пробує там дьоргатися, але недовго, її дні пораховані. А церква стоїть. Чому? Бо збудована на Богові, бо збудована на Слові Божому. Ось відповідь. Коли ми поклоняємося істинному Богові, коли ми поклоняємося, власне, Його особі у Тройці, Отцю, Сину і Духові Святому, Його слухаємо, що маємо робити, з Ним живемо, тобто Він є посправді нашим Богом, тоді, слухайте, спокій, тоді ти встоїшся. Мало того, тоді навіть ворота пекла тебе не здолають. Не здолають, бо не будуть здатні. Бо це Господь, а це пекло.
Тому, товариство, варто відходити від себе, варто відходити від усяких ідеологій, від усяких там поглядів, думань, а завжди поставити питання, а що каже Господь? А що на це говорить Ісус? А що на це говорить Бог Отець? А що говорить Дух Святий? Біблія це показала, церква це розжовує, святі це показали на практиці. О, гелікоптер летить. Слава Богу за наших, які нас оберігають. До речі, це також правильно один єпископ на днях сказав, що нам варто говорити не вірю в ЗСУ, а довіряю ЗСУ, а вірю Богові. І це знову ж таки про правильне поклоніння. Довіряю ЗСУ, а вірю Богові. Тому опираємося на справжні авторитети, поклоняємося єдиному Богові, істинному, у Тройці, поклоняємося, живучи Його Словом, Його навчанням. І тоді вдасться в собі Єву покласти на місце в кожному з нас, вдасться по-справжньому жити і вдасться по-справжньому не лише торкнутися до вічності, а увійти у справжню вічність. Супер. Поклоняємося правдиво. Дякую за вашу увагу. Наголошую знову, що лайкайте ці всі відео, підписуйтеся на наші канали, мій, Ходім, Падре Сержа, отця Романа Демуша, поширюйте контент християнський, а хто хоче підтримати, то є також посилання на відповідні картки і ресурси в описі під відео. Будьте благословенні, шукайте правдивого поклоніння, і воно вас виведе на зовсім інший рівень, і воно вам дасть радість, і воно вам дасть правдиве задоволення, бо приведе вас до правди. Будьте благословенні, гарного дня, мир вам!